дев'ятнадцятого червня, коли збірна України вийде на поле проти англійців, тернополянам може бути не до футболу. За борги «Тернопільобленерго» планує обмежити електропостачання водоканалу. Для мешканців міста це означає нецілодобове та з перебоями водопостачання. Чергове попередження про можливе відключення комунальне підприємство отримало ще на початку місяця. дванадцятого червня з десятої години обленерго мало перестати надавати свої послуги в повному обсязі, проте двом установам спільно з владою вдалося домовитись. Термін відключення відтягнули на сім днів.
Загальна сума заборгованості на перше червня вже перевищує три мільйони триста тисяч. При місячному споживанні приблизно два з половиною мільйона.
За ці сім днів, каже Володимир Кузьма, необхідно знайти гроші на погашення боргу. Він також закликав тернополян сплачувати за надані послуги водоканалу вчасно і в повному обсязі, адже у разі відключення підприємства від електроенергії самі ж мешканці міста стануть заручниками ситуації.
Є борг, який вже близько п'яти мільйонів гривень від населення. При місячному нарахуванні приблизно три мільйони двісті тисяч гривень. В принципі, це досить велика сума, як для нас, і вона, своєчасна сплата мешканцям цієї заборгованості могла би частково вирішити наші питання з енергопостачальною організацією.
Володимир Кузьма пояснює, його комунальне підприємство не єдине в Україні боргує енергетикам. Це поширене явище серед водоканалів. Усе через штучне стримування перегляду тарифів на послуги водопостачання та водовідведення до економічно обґрунтованого рівня.